У Кропивницькому з 14-го року освітяни шиють одяг для захисників. Від початку повномасштабного вторгнення роботу збільшили. Нині у «Вулику», так активісти назвали проєкт, і пенсіонери, і молодь. Працюють щодня в будні, вихідні і свята. У волонтерській майстерні побувала і наша кореспондентка Лілія Кочерга.
Це термобілизна, і зараз дуже холодні ночі, і це дуже тепленька така тканина, вона комфортна.
Марина Пшенична – вчителька трудового навчання, переселенка з Херсонщини. У Кропивницькому жінка знайшла роботу за фахом та справу до душі. Доєдналася до шкільного осередку, який працює на користь армії.
Моє рідне місто Нова Каховка було окуповане в перші дні війни. Це лівий берег Херсонської області. Ми важко вибирались звідти і в Кропивницькому знайшли прихисток. Оце почуття, що я можу бути дотичною до цієї справи, воно мене зцілює, воно мене надихає.
Назва осередку «Вулик» якнайкраще характеризує активістів. За тиждень тамтешні бджілки відшивають кілька сотень одиниць одягу, виготовляють речі на всі сезони.
Збираємо речі на обметувальних машинах, потім закінчуємо їх, щоб вже були гарні, потім відправляємо хлопцям за потребою, кому куди, в який напрямок, різні напрямки.
Активні учасники проекту – літні жінки. Вони ходять в майстерню, наче на роботу. Я заспокоююсь, я розумію, що надаю якусь допомогу, матеріальну не можу, а таку, як шиття, можу. Чимось допомагаємо фронту, що хлопці не будуть замерзати, і їм буде комфортно в нашому одязі. А ось Євгеній, один з наймолодших волонтерів. Хлопець майбутній кравець. У вулику і корисну справу робить, і виробничого досвіду набуває.
У мене є декілька друзів, які воюють на передовій, то я завжди представляю, що їм буде приємно такий, наприклад, подарунок від мене отримати.
Ініціатори проекту допомагають захисникам ще з 2014 року.
Ми почали працювати ще з 2014 року, але з початку повномасштабної почали працювати дуже інтенсивно. Ми відшиваємо термобілизну, дуже якісну. Ми відшиваємо дуже багато футболок з довгим коротким рукавом, і ми відшиваємо багату кількість шапок, балаклав, бафів.
Як подяку за одяг військові передають волонтерам прапори. Ними прикрасили шкільне укриття.
Одні просто дякую написали, одні голосове прислали дякую за те, що ви нас тут не забуваєте. Дуже цінять те, що ми допомагаємо і не забуваємо їх там.
Я так за них переживаю і хочеться все, не знаю, більше б віддати, якщо б можливість була. Ну, що можемо, те й віддаємо. Серце своє, душу, молимося за них, щоб вони були здорові, щасливі і живі прийшли, і щоб швидше закінчилася війна.
На таку гарну справу небайдужі люди активно донатять вулику. За період повномасштабної війни зібрали майже 3 мільйони гривень. Всі вони йдуть на закупівлю тканини. Лілія Кочерга, Олександр Козловський, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон. Єдині новини.